Олеся співала. Не вголос, в душі. І це була не просто радість, це було щось більше – звільнення. Вчора вона купила свою першу машину. Стара Део Ланос, двадцятирічна, з потертостями і запахом бензину. Але її. А сьогодні на тренуванні тренер оголосив, що її беруть на обласні змагання. Для дівчини з інтернату це було ніби полетіти в космос. Вона досі пам'ятала слова Світлани Семенівни, виховательки, яка завжди вміла отруїти настрій. «Ви тут усі майбутні злодії, п'яниці або бездомні. Іншого шляху для дітей з інтернату нема. Людям стають ті, у кого є сім'я. У вас її нема, отже й майбутнього теж». Олеся півроку благала директора дозволити їй відвідувати секцію. Коли нарешті отримала дозвіл, Світлана Семенівна розсміялась. «Ти думаєш, спорт зробить з тебе людину? Ну, будеш ти трохи сильніша серед таких самих відкинутих, як і ти. Але це ненадовго. Алкоголь і злість рано чи пізно вилізуть. Генетику не зітреш ніяким татамі». І тоді вона вирішила – буде битися. Не тільки на килимі, за своє життя. На кожному тренуванні Олеся залишала себе без жалю. Її удари були різкими, потужними, але іноді тренер зітхав. «Олесю, ти дуже зла. Це іноді добре, але злість не дозволяє тобі прораховувати ходи. Вчися думати». Заради спорту вона погодилася на сеанси з психологом інтернату. І вже за пару місяців навчилася тримати себе в руках. Де раніше була лише груба сила, тепер з'явилась хитрість. Тренер радів. Якби всі тренувалися так, як ти, ми б уже давно чемпіонами стали. Єдине, що заважало, вона почала пізно. Інші займались із семи років, вона ж прийшла в секцію в чотирнадцять.
Але Сергій Петрович заспокоював: «Твоє бажання і праця можуть усе надолужити». І вона вірила, не обов'язково перше місце, але нагорода буде. Вона покаже її виховательці. Під'їде на своїй старенькій машині до воріт інтернату, коли всі будуть на прогулянці. Побачать, ким стала. Вона й не їла іноді, все відкладала на машину. Але це був її вибір, і нікому про це знати не треба. Олеся їхала з парковки. Водійського досвіду майже не було, але права здала з першого разу. На світлофорі зупинилась, хоча могла б проскочити на жовтий. Ззаду вже сигналили. Її обігнала чорна іномарка. Скло опустилось, і дівчина за кермом крикнула: «Ти що, курка, на своєму відрі тільки по селу кататися? Встала, не вмієш їздити, ходи пішки».
Олеся глибоко вдихнула. Її вчили на зелений, а якщо комусь не подобається її машина, нехай не дивиться. Але скінчилося все гірше. З машини вийшли дві дівчини – вилощені, штучні, з довгими нігтями і поглядами хижаків. «Ану йди сюди, зараз вчитимемо тебе». На світлофорі вже зелений, сигнали з усіх боків. Олеся вийшла. Перша одразу схопила її за волосся. В інтернаті навчили, за волосся хапають, можна й руку зламати. Вона не хотіла битися, але вибору не залишили. Через три хвилини дівчата лежали на асфальті. Коли приїхала поліція, стало зрозуміло – одна – модель, інша – актриса, зламаний ніс, вибите плече. Їй сказали – ти сядеш. Вони з хороших сімей, а ти, ти хто? Таких, як ти, легше посадити, ніж захистити. Її засудили на чотири роки. Прокурор просив сім, але дали менше, бо вперше, бо розкаялася, бо не втекла.
Відсиділа три. Випустили умовно достроково. Увесь цей час її навідував тільки тренер. Сергій Петрович зітхав і повторював: «Ех, Олесю, ти ж така сильна, але от стримувати себе так і не навчилася». Після вироку в спорті для неї місця не було. Роботу знайти майже нереально. Ледь не в кожному анкетному полі судимість. І навіть якщо чесно напишеш, все одно телефон мовчить. Але Олеся не зламалась. Вона вийшла з тюрми і одразу подалася на співбесіду. Завод. Великий, гучний, запорошений, але не страшно. Там багато людей і нікому нема до тебе діла. Телефоном вона одразу сказала: «Я сиділа, за бійку». У трубці помовчали, а потім жіночий голос спокійно відповів: «Приходьте, подивимось на місці». Це вже було більше, ніж вона сподівалась. Дорогою на співбесіду вона рахувала гроші. Залишалось зовсім трохи. Ще день, два і все. Добре, що сусід, дядько Діма, колишній токар, зберіг її машину, накрив брезентом і часом підгодовував. На зупинці до неї підійшла дівчинка, семирічна, з розумними очима. «Тітонько, я загубилась, мені треба на площу, але я не маю грошей. І тато сердиться, якщо я телефоную, скаже, що мені знову потрібна няня». Вона не плакала, не скиглила, просто стояла і чекала. Вся така охайна, у модних джинсах і футболці. Олеся посміхнулась і протягнула їй останні двадцять гривень. «Тримай і не плутай зупинки, добре?» Дівчинка потягнулась до її руки і здивовано сказала: «Ой, а ти б'єшся током, так само, як мій тато». Олеся засміялась. «То, може, я робот? Ні, просто добрі люди завжди трохи з іскрою».
А ти куди йдеш? Влаштовуюсь на роботу, на завод, що називається «Прогрес». О, знаю, мій тато там працює.
Дівчинка стрибнула в маршрутку, і Олеся побігла. Встигла, вчасно відмітилась у наглядача, як належить умовно достроковим. І встигла на співбесіду. Жінка на заводі посміхнулась. «Олесю, ми беремо вас. Знайте, нам байдуже, що було колись. Важливо, хто ви є зараз». У неї защеміло в горлі. «Дякую, я вас не підведу. І ще одне. Якщо колись захочете вчитись чи підвищити кваліфікацію, ми оплатимо навчання». Вона вийшла з кабінету, світ ніби став трохи світлішим. Минув тиждень. Олеся працювала з азартом, їй тут подобалося. Ніхто не питав, ким вона була в минулому. Навпаки, допомагали, підказували, підтримували. А в обід питали: «Олесю, тобі щось з магазину взяти?» Після зміни вона поспішала переодягтись і раптом побачила знайоме обличчя. Та сама дівчинка стояла під прохідною. «Привіт!» – радісно вигукнула вона. «А я тебе чекаю вже вдруге. Минулого разу помилилась зі зміною». «Навіщо?» – Олеся здивувалась. «Я розповіла татові правду, що загубилась і що ти мені допомогла. Він хоче повернути борг». «Ой, та там же копійки були». Папа каже, повертати треба все. Вона взяла Олесю за руку і потягнула до адміністративного корпусу. Біля дверей з табличкою «Директор» дівчина зупинилась. «Там», – показала, – «він чекає». «Я не піду», – знітилась Олеся. Але двері вже відчинились. І на порозі стояв чоловік, років тридцяти п'яти, впевнений, статний. Він посміхнувся. «О, Машка, знайшла свою рятівницю, заходьте, будь ласка». У Олесі десь глибоко в душі щось здригнулося. Вона десь уже бачила ці очі, але де? Вони зайшли до кабінету. Дівчинка швидко підбігла до дзеркала і гукнула: «Тату, тату, дивись!» «На що? Ви з тітонькою схожі». Андрій, так звали директора, підійшов до дзеркала. Подивився, потім потер обличчя і сів. Довго мовчав. «Ви давно тут живете, ваші батьки?» «Я з інтернату», – тихо відповіла Олеся. Батьків не знала. Скільки себе пам'ятаю, завжди була сама. Андрій встав і підійшов до вікна. «Розумієте, у нашій родині двадцять два роки тому сталася трагедія. Моя сестра, моя мама після пологів втратила розум на деякий час, забрала немовля і зникла. Дівчинці було лише два тижні. Маму знайшли аж через місяць, а дитини з нею не було. Документів на малу не залишилось, ми шукали її роками, але нічого. Можна, він подивився Олесі в очі, зробити Д Н К-тест?
Вона мовчала, а потім просто кивнула. Сльози текли самі собою. Минуло три тижні. Олеся саме знімала фіранки, щоб помити вікна у своїй маленькій орендованій квартирці. Телевізор тихо бурмотів щось у фоновому режимі, чайник свистів, і раптом хтось подзвонив у двері. Вона зупинилась. Серце стислося, долоні спітніли. Невідомо чому, але вона вже знала – це щось важливе. Відчинила. На порозі стояла жінка. Її очі блищали від сліз, а в руках вона тримала стару в'язану ковдрочку, блакитну, з білими ведмедиками. «Доню!» Олеся схопилася за одвірок, усе в ній потемніло. Але вона не впала, її підтримали чиїсь сильні руки. «Тримайся, сестричко», – сказав Андрій, – «тепер у тебе є ми». Її трясло. Вона не могла говорити, тільки плакала. Не від болю, від того, що нарешті вона не була одна. Довго вона не приймала допомоги, соромилася, відмовлялась. Але мама, Галина Іванівна, була наполеглива. Спокійна, тиха, дуже лагідна. Коли Олеся бачила, як та щовечора лишає їй суп у баночці біля дверей, то зрештою здалась. Андрій не тиснув, просто сказав: «Я не хочу втратити сестру вдруге. Якщо ти не прийдеш до нас, ми будемо приходити до тебе». І вона прийшла. Через два місяці Олеся вступила до інституту, вечірнє навчання, за підтримки заводу, де вона тепер працювала вже не просто оператором, а помічницею технічного керівника. Вона хотіла колись допомагати брату керувати підприємством. Удень вона вчилася, ввечері працювала, а ночами іноді прокидалась від сліз. Не від горя, від полегшення. З Машею вони стали нерозлучні. Маленька бігала до неї після школи, приносила малюнки, змушувала сміятися навіть тоді, коли було важко. «А знаєш, – якось сказала дівчинка, – коли я виросту, я теж всиновлю когось із інтернату, бо не всі ж такі щасливі, як ти». Олеся усміхнулась. Їй хотілося обійняти цілий світ і подякувати за все, навіть за біль. Бо тепер вона знала, всі шрами – це частина шляху, але не вся історія. Головне – не зупинятись.